Вітаю, друзі! Ви на каналі Садівник. У цьому відео хочу розповісти вам про гладіолуси. У мене є невеличка колекція гладіолусів, ну, якщо це можна назвати, звісно, колекцією, але е, вона цікава тим, що я обрав такі сорти, які не є занадто високими, десь там по метр шістдесят, метр вісімдесят, майже в зріст людини, так би мовити. От, а обрав такі сорти, які є середні або низькорослі. Наприклад, є такі гладіолуси, які називаються нанус. Нанус – це мається на увазі низькорослі. Ось один з цих представників – це гладіолус сорт Атом. Надзвичайно красивий сорт, рекомендую. Дивіться, яка краса. Такий яскраво-яскраво червоний колір, а краєчок квітки ніжно пофарбований такий ось білий або навіть молочний колір. Ну, надзвичайно гарно вони виглядають. Ось у мене вони вже трошки є, я їх розвів, ці сорти, як бачите, їх більше. От, але він дійсно не є високий, він такого середнього, десь метр. І я скажу, що ось такі квіти нанус, так, вони дуже гарно виглядатимуть у кашпо, якщо їх висаджувати різними сортами. Ось ще один представник. Зараз покажу. Це сорт Наталі. Також дуже гарний ніжний сорт, такий рожевий. І усередині з таким ось яскраво-червоним або навіть е, трохи з такими бордовими е, плямами. А по краєчку, туди ближче до тичинок, мають такий ось жовтий відтінок. Ось це такі два сорти є. Е, нанус, як я вже казав, і е, насправді гладіолуси – це культура на зріз, тобто тільки бутони починають розквітати, їх треба зрізати, ставити в вазу, так би, так би мовити. Але вони також дуже гарно виглядають на клумбі, якщо ось так разом їх всі посадити. До речі, я про ці гладіолуси вже знімав сюжет на своєму відео, як я їх підгодовую навесні. Посилання на це відео буде е, закріплене у коментарях. Внизу можете прогорнути, подивитися. І ще одні гладіолуси – це бамбіно. Бамбіно – це також середнього зросту гладіолуси. Ось один з них, сорт не пам'ятаю. Зараз на момент, коли буду монтувати відео, я вам обов'язково напишу, де в мене є він записаний, ви побачите. Ось такий також ніжний відтінок від такого бускового, фіолетового навіть. Так, скоріше він від бускового до такого ось світло-бускового і навіть білого. Ну, на сонці, бачите, він трошки грає кольором по-іншому, у затінку по, по-іншому також. Також ці гладіолуси, вони не, невисокі, але вони більш, квітконос у них більш такий грубий, тобто вони більш стійкі. Як бачите, ці вони такі, як дуже ніжні.
Більш тонкі в них квітконоси. І чим я люблю ці сорти гладіолусів, нанус і бамбіно, тим, що вони, їх не треба підв'язувати, бо я не люблю занадто високі гладіолуси, з якими треба заморочуватися, їх підв'язувати, вони постійно падають від дощів, вітрів, ламаються. Тому ось посадити ось такі сорти достатньо. Як бачите, ще тут будуть квітнути решта. Я вам пізніше обов'язково їх також буду знімати і розповім. І ось ще один красень, це один із моїх улюблених сортів. Подивіться, який він яскравий. Він такий має темно-темно-фіолетовий колір і надзвичайно гарно виглядає у квітнику. Ось зараз так покажу його трошки. І ще один, до речі, нанус, те, що я вам казав, ось це яскравий представник. До речі, це був пересорт, я купляв у інтернет-магазині, тому сорт я не знаю, мали бути інші сорти, але я дуже задоволений те, що отримав ось такий гарний, надзвичайний пересорт. Але це також нанус. Вони невеликі, тонкі в них такі квітконоси. Так, зараз так стану зручніше, щоб вам ближче показати. Ось дивіться, яка краса. От, на жаль, не пам'ятаю, точніше, на жаль, не знаю сорт. І колір в нього такий ось по краєчкам малиновий, а далі з жовтого переходить у персиковий. Ну, на камеру це, звісно, не так. Не, не передати такі яскраві е, кольори, але дійсно виглядає дуже, дуже презентабельно. Зараз якраз ці сорти я всі е, собі відмічаю. Бачите, вон бірочки, і буду вже їх сортувати, тому що не було в мене того року, минулого сезону часу з ними займатися, так, щоб вже по сортам. Тому деякі сорти, можливо, будуть втрачені, але найулюбленіші сорти я бачу, що вони всі збереглися. Тому я буду за ними більш пильно спостерігати. І був один такий в мене високий-високий гладіолус, я його зразу видалив, щоб вони в мене тут вже не були. От, і начебто ще буде якийсь білий, звичайний сорт високий, ось цей, можливо, я вам пізніше його покажу. І ви побачите різницю звичайних великих високих гладіолусів з бамбіно і з нанус. Що ж, чекаємо тоді ще, я так гадаю, декілька днів на інші сорти, і я вам буду поступово знімати і покажу, порівняємо ці сорти гладіолусів. Що ж, друзі, так як і обіцяв, пройшло десь майже тиждень, розцвіли інші гладіолуси, більш високі, і зараз я вам хочу показати різницю між нанус, бамбіно і гладіолусами середнього зросту, трохи більше середнього, або просто високі навіть. Зараз у нас йдуть дощі вже третій день поспіль, чи навіть четвертий. Просто зливи неймовірні, і в мене навіть немає часу сюди ось влізти, щоб оце все звідси Повисмикувати оці бур'яни, цей хвощ, бо тут все прям грузне. От, тому так як є. Але найголовніше, що хочу показати і порівняти, як виглядають гладіолуси різних видів або сортів. Ось нанус, оцей неймовірний представник свого сорту. Бачите, який гарний Наталі. Бачите, вони після дощу як стояли, так і стоять, в принципі. Не завадило їм, вони не попадали. От, ну, трошки ось тут похилився. Ось також Наталі, те, що казав. І ось інші гладіолуси ще розцвіли. Наприклад, ось цей також бамбіно середнього росту. От, е, сорт називається е, Брестія. От, дуже гарний такий яскравий персиковий такий відтінок у нього. І ось, наприклад, високий червоний. Подивіться, ось давайте порівняємо. Висота. Ось бачите, як пішов в висоту. Ось, а ось це що середній бамбіно. Тобто різниця є. Тому так, це дуже гарний червоний такий а, гладіолус. Мені подобається, тому я його залишу, але не буду так їх в великій кількості вирощувати. Ну, він прям такий яскравий-яскравий, дуже гарний, але високий. От мені не подобається те, що він ось такий прям височенний. І потім вони ось так падають від дощу і лежать. Зараз я покажу навіть, де, де такий саме лежить. І ось яскраво вам можу показати яскравий приклад, як виглядають бамбіно і нануси. Ось також герой попереднього відео, те, що я казав, пересорт гладіолус нанус. Бачите, він такий тоненький, невеличкий. Ось поруч такий темно-фіолетовий, також його вам показував, його вам показував. Ось і Брестія. Ось два бамбіно і нанус. Бачите, вони такі невеличкі і вони не падають особливо. Як стояли, так і стоять оці красені. А тепер покажу вам ще високий. Ось подивіться, який. Він похилився і лежить ось так. Ну і червоний ось так. Бачите, також після дощу просто впав. Але ж він, ну, дуже-дуже гарний, подивіться. Ось такий красень. Ну, звісно, на відео так не передати, як він є наживо. Подивіться, але високий і він падає просто ось так, ломиться. Тому обираю це бамбіно, нанус. Вон також бамбіно синій персиковий. Ну і ось червоний, високий, далі буде квітнути.
Ось те, що я хотів розказати про гладіолуси. До речі, білих немає. Я казав, що були білі, вони були ще вищі за червоні, але їх, слава Богу, немає, бо я їх не дуже й хотів. Цієї осені я вже їх всі викопаю і наступного року, наступної весни висаджу по сортам, деякі в кашпо, і воно буде більш гарно виглядати у подвір'ї і в саду. От зараз тут привожу до ладу нову ділянку, як ви бачите, багато трави, зараз не встигаю це все покосити, прибрати. От, посадили сакури. Також тут можете побачити іриси. Ось така плантація. Ну, тут ще багато роботи. Це все поприбирати. Але поступово-поступово наводимо красу у саду. Це те, що хотів розповісти про гладіолуси, порівняти вам ці різні сорти, якщо ви не знали щодо нанусів і бамбіно, і порекомендувати, які обирати сорти для свого саду. Ну, за бажанням, звісно, що є люди, які люблять високі, от, а є такі, що люблять маленькі сорти середньорослі. Тому вони насправді є на різний смак. Що ж, дякую, друзі, за увагу. Діліться у коментарях вашим досвідом щодо вирощування гладіолусів. Якщо вам це відео сподобалось, було цікавим, пізнавальним, ставте вподобайку, залишайте коментар і підписуйтесь на канал. Дякую за увагу, на все добре і, як завжди, слава Україні!